Це шістнадцятирічний Микита. Він з Бахмуту. Хлопець разом зі своєю мамою Тетяною прийняв хрещення від львівських отців. Розповідає, зробив це, аби полегшити біль пережитого.
Такий путь пройшов до операції. Було сильне поранення, мені не можна було навіть ворушитися. А я це через всю Україну їхав, і тут мені зробили операцію. От. Охрестилися, думаю, легше на душі стало. Бог мені друге життя дав.
Під час ворожих обстрілів в тіло юнака потрапили шість уламків від снарядів, один майже в серце. Лікарі кажуть, він дивом вижив.
Я не знаю насправді, яким дивом цей уламок не пошкодив ці величезні дві судини, тому що якщо б це було від ну, пошкодження, то дитина загинула б на місці впродовж декількох секунд.
За хрещених батьків у Микити – лікарі, а таїнство відбувається у каплиці дитячої лікарні.
Живе для Бога. Так само ви вважайте себе мертвими для гріха.
Священик розповідає, такий випадок особливий, адже хрещення дорослого шістнадцятирічного хлопця в цій лікарні вперше.
Вони шукали Бога, вони хотіли з ним з'єднатися в особливіший спосіб, правда, бо на війні немає невіруючих. І те, що вони виявили бажання, це, я думаю, плід, ну, скажімо, довгих роздумів, довгих розважань. І те, що сьогодні відбулося, те, що нарешті вони з'єдналися, стали дітьми Божими і дітьми церкви.
Нині Микита проходить реабілітацію у Львові, але понад усе мріє повернутися додому, у Бахмут.